Ну, зброя дуже проста. АК-74, ну да, він модифіцирований по-своєму, а модифіцирований повністю в обвесі, тому що той штатний обвес, який ще був при Радянському Союзі, він незручний зовсім для ведення бойових дій. З тим обвесом, який ішов штатний, це, ну, з ним зручно на полігоні. При стрільбі там лёжа, сидя, стоя, все. Да, тут багато чого замінено і не по одному разу. Ну, я зробив собі те, з чим мені зручно працювати. Зброя ідентична до зброї ворога.
Що це тобі дає?
Це мені дає те, що навіть якщо взяти такий випадок, коли в тебе закінчується БК твоє, ти можеш взяти БК противника. От чисто із-за цього моя група працює іменно з калібром 5,45.